Так, друзі, привіт! Е, Будемо продовжувати е, дивитися е, книги, е, кому цікаво. Е, Ось, будь ласка, перша у нас книга е, це е, альбом е, широкоформатний е, Бородіно, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Е, Що було, ось я відкрив і випала ось така ось листівочка. Це е, подарункова е, книга, бачите, учаснику е, Совету директорів. Е, І це город Куп'янськ, вісімдесят восьмий рік. Ось так. Така ось була подарункова е, книга. Як її гортати, навіть не знаю. Так, щоб щось і в екран влізло. І тут я не позбивав усе. Вона дуже важка. Е, Фотопапір відкриваєш, і на тебе е, такий е, запах іде е, альбому, знаєте, такого старого. Е, Мілована бумага, така глянцева. Е, Дуже цікаве видання, я ж кажу, подарункове. Як багато інформації, е, так е, багато і ілюстрацій, все, що хочеш в ній. Е, Тираж я хотів подивитись, а тираж у нас е, сто, так, ось він, сто тисяч. сто тисяч тираж. Ну, достатньо великий. Так, це у нас юбілейне видання до ста сімдесяти п'ятиліття е, Бородинської битви. Ось такий ось е, альбом з макулатури. Цю карточку ми вставимо сюди, щоб не загубити. Е, Вага альбому, наверно, кілограма, не знаю, е, під три. Ось таке ось видання. Так, е, далі будемо дивитися. Різне. Далі буде, друзі. Так, е, експериментальні фізичні задачі на смекалку. Видавництво е, «Наука». Це у нас, бачите, фізика. Такі речі е, забираю як по математиці, що попадається, по хімії, по фізиці, е, по всім точним наукам. Е, триста тисяч. Достатньо великий е, тираж. Я це забираю, обов'язково збираю. Так, далі у нас е, Сікорський. «Ти прийдеш е, сюди». Така малоформатна книжечка. «Ти прийдеш сюди». Повісті. Так, «Маяк», Одеса, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Така ось е, книга. Це я сьогодні прийшов. Є тут частково література і е, технічна, хтось виніс е, трохи, і е, на автомобільну тематику. Я ж кажу, все в переміжку. Так, Андрій Малишко. Літературний портрет. Ну, такий ось е, нарис. Так, десь відставляємо. Так, далі Борис Олійник. «Стою На земле. Так, це вірші, сімдесят сьомий рік. Це у нас йдуть вірші Олійника. Угу. Ось так. Як в Тургенєва. Отцы и дети. Так. Максим Рильський. Вибрані поезії. Золоті меди. Максим Рильський. Київ, сімдесят четвертий рік. Ну, мабуть, декламує свої вірші. Так, ось такі, така збірочка. Цікавий тираж. Завжди цікавий тираж. двадцять вісім тисяч примірників. Ну, не дуже розповсюджена книга. Так, покажу. Такий ось, дивіться, вже новенький, можна сказати, махаоновське видання. Золотий ключик або Пригоди Буратіно Толстого. Те, що він трошки е, сфілімонив ідею. Ну, так в літературі буває. Нічого. Так. Ну, ось така ось книга. Який це вже рік? дві тисячі чотирнадцятий рік уже книга. Далі ось така серія. Багато мені в мене є книг з неї, з ось таким ось значечком. Це у нас Розумна собака Соня. Гарні тут ілюстрації, мені подобається, як ілюстрували цю серію, не знаю. Тому я її і забираю. Особисто для себе. Ось такий ось Пушкін про рибака і рибку. Також уже нова книга, Ексмовська вже тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Такі от тут зображення, ілюстрації. Хто художник? Так, Анна Власова, художниця даної книги. Який тираж? п'ятнадцять тисяч екземплярів. Ну, на той час великий. Великий це тираж. Так, довідник по захисту. Так, урожай. Така агрономія, можна сказати. Так, в сторону десь. Далі, кулінарія. Попадалася мені ця книга п'ятсот видів домашнього печива. І тут підписала, підписала людина, що це її книга. Активно користувались, сліди від печива є. Значить, була в роботі. Печиво пеклось. Це у нас видавництво Карпати, шістдесят дев'ятий рік. Кулінарія.
Так, далі отакий ось автомобіль «Москвіч». Продавав я таку книгу, тільки помаранчевого кольору. Єдиний недолік – немає останньої сторінки. Але це остання ця сторінка, не дуже вона на щось впливає. Основне, що тут є і ціниться, це ось електросхема автомобіля. Продавав її, здається, за сто п'ятдесят. Ну, в такому стані, звісно, буде менше. Ось так. Далі дивіться. Кружок конструювання і моделювання одягу. Взагалі нова книга. Це як в школі. З різними тут викройками. дев'яностий рік. Для кружка в школі. Далі ось така цікава книга. Шкода, що підмочена. Другий том Некрасова. Вже по палітурці, коли взяв я її до рук, зрозумів, що вона сорокових років, сорок восьмий рік. Підмочена, шкода. Тому що тут і рукописи є, і фотографії якісь присутні. Ось тут хтось обрізав. Це вже на кінці життя, коли він хворів. Ось. Ось такий ось із збірки. Збірка навіть не знаю в скількох томах, тому що це том другий, написано повна збірка е, творів і листів. Скількох не знаю, треба в інтернеті подивитись. Е, і цікавий тут такий е, надпис, дивіться. Це подарунковий екземпляр, це якомусь рядовому, рядовому Струп Івану Васильовичу за доблесну, е, так, за доблесне несення там служби, примірну поведінку, воїнську доблесть в честь сорок п'ятої годовщини е, Великої Октябрьської революції. Так, командир військової частини, такий-то, шістдесят другий рік. І військова частина, номер військової частини. Ось такий е, цікавий е, томик, друзі. Ну, для мене цікавий, е, для когось може бути і не цікавий. Так, е, далі. Чуковський ось такий дитяча література, видання. вісімдесят четвертий рік, з відомими ось цими всіма зображеннями. Тут все, що хоч є в ній. Трошки треба підклеїти. А так, ось така ось книга.
Далі, кулінарія, друзі, продовжується. Така книга в мене була, таку я вже продавав Похльобкіна. Ну, Похльобкін — це класик кулінарної літератури. Ще з царських часів збирав він ці всі рецепти і різні там у нього є і словник мені попадався, і ось така, і ще є національні кухні наших народів. Таку книгу я продавав, здається, за триста. Здається, за триста, так. Ось така ось, будь ласка, книга. Можна сказати, класика кулінарної справи. Далі там були якісь е, зошити е, дитячі, ще радянські, а серед зошитів е, я взяв та й відкрив ось так і зрозумів, що це Євгеній Онєгін, не знаю відки видертий, дореволюційний. От, е, ось так його легенько хтось А чотири папером підклеїв. І все. Відкривши, я так трохи здивувався. Не знаю, звідки він вирваний. І не весь. Ось. Ну, тут уже кавказька є. Угу. Пленник пішов, а може і весь, до речі. Епілог. Так, весь. Євгеній Онєгін весь. Ну, такий ось екземпляр без палітурки, не знаю відки, дореволюційний. Так. Зовсім в смітті я його відкопав. Так, далі. Волшебник Изумрудного города ось такий. Олександр Волков. Цікаво оформлений зріз. Бачите, як дійсно, як в Ізумрудному городі так зроблено. І так він з усіх сторін. Також отут так для дітей цікаво, тому що ти береш так, м'якенька палітурка зроблена. І е, ось такі ось тут зображення. Ось такий ось зміст. Багато дуже ілюстрацій. Ну, ілюстрації такі собі, я б сказав вже. Знаєте, якісь мультяшні, можна сказати. Навіть такі сучасні. Це вже не те, звісно. Ну, але покажу вам, що ось було і таке. Це видання, здається, чотирнадцятого чи дванадцятого року. Так, далі дивимось, куди тебе поставити. Далі. Ось такий ось чотири тома Максима. Була така Е, серія он зверху. Я, до речі, ось ці ось книги про темного ельфа років п'ятнадцять тому назад брав у знайомого, і книг за двадцять, тут в кожній по три е, історії. Це ось перша, пам'ятаю, дві тисячі другий рік. Ось, а я десь в дві тисячі дев'ятому — восьмому роках е, читав е, з цієї серії. Тут у нас три: отступник там, е, ізгнанник і воїн. Це е, темне фентезі, друзі. Хто не знав, ось це все я колись е, читав. Ну, достатньо на той час для мене було цікаво. Я тоді познайомився і, побачивши, відразу упізнав, про що це і як. Ось так. Вона там велика, ця серія, там чи двадцять книг, в мене ось чотири попалося з неї двохтисячних початку років. Далі. Кеннет, Кеннет Грехем «Вітер у верболозі». Ось так. Переклад з англійської мови. Повість казка англійського письменника Грехема. Будь ласка, цікаво. О, криницею, так, крицею рядка. Це якісь вірші. Ну, зрозуміло, які. Ой, мабуть, вам нічого не видно. Веселка, до речі, видавництво. Така брошура. О, цікава книга. Клара Біхарі. Золотоносне дерево. Ну, от тобі ілюстрації. Чудово. дев'яностий рік, веселка. І такі чорно-білі, але гарні. О, дивіться, як. Цікаво. Хм. Це книжечка та книжечка гарна. Хай буде. Так. Далі. Зарубіжна література, вища школа. тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят третій. сто років. Венгеров. Ось так це виглядає. Літературознавство знову. Це, мабуть, знову з тих книг, що вчительки. Я тут викладав. Так. Подивимося тираж, мене цікавить. Активно користувались. Ось кого тут підкреслюваних. Хемінгуей, Гашек, Твен, Волес, Шоу, Олдріч. Ну, Олдріч, понятно. Так, Ролан, Мопасан, Золя, Брехт, Зегерс, Ремарк, Шоу, Уелс, Гауфман. Угу. Гауфман, так. Цікаво.
Як там у нас тираж? А тираж шістнадцять тисяч. Ну, нечаста книга. На який це рік? сімдесят четвертий. Ну, чудово. Чудова знахідка передивитись. О, дивіться, Панас Мирний. Недавно ось буквально е, попадався мені перший том із трьохтомника. Тепер третій. Залишився другий том і буде комплект Панаса Мирного, сімдесят шостий рік, видавництво Дніпро. Здали це, друзі, різні люди. Ось це. Ось так буває. Одна за одною книги е, приходять з різних збірок. От, потихеньку, е, по краплині, е, все це збирається. Ох ти, історія української літератури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Цікаво. Видання друге. Київ, сімдесят восьмий рік. Це вже цікаво. Творчість Коцюбинського. Дорогою ціною. Ну, таке гарне. Літературознавча. Е, дивіться, хто тут. Леся Українка, поезія різна, драматургія, проза загальний. Так, Коцюбинський, Кобилянська, Стефаник. Далі Лесь Мартович, Черемшина, Маковей, Бурдуляк, Тесленко, Архип Тесленко, так, Степан Васильченко. Ну, цікаво. Е, тираж вісімнадцять тисяч, також нечаста книга. Е, так, далі. Е, Квітка, ага, Іван Карпенко Карий. Я вже Квітка Основ'яненко побачив дефіс. <laughs> І почав вже. Ну, буває і таке. Вибрані п'єси. Е, так, це у нас шкільна бібліотека. Думки біжать е, попереду, друзі, слів. Е, це особисто у мене. Е, тому деколи є такі е, казуси. І також трохи незручно мені е, дивитися е, і в екран, і я вже е, вам розказував, чому так. Ну, е, вибачайте мої оці огріхи. Вибачайте. Так, Микола Бажан, вибране. Також шкільна бібліотека, так вона була оформлена в якомусь такому стилі. А мені подобається навіть, не знаю як кому. Мені подобається. Хоча книжечки такі простенькі, вірші та поеми. Бажана, сімдесят сьомий рік. Також хтось з ними працював, є відмітки. Далі у нас так. Угу. Методи лічення. Так, остеохондроза. Ось такі ось методи лікування. Старовинні. Так, березень у нас.
Так, березень. Так, Березіль, господи ти прости. Так, тут у нас Куліш, дев'яносто перший рік, сьомий. Дорошенко. Історія доба Центральної Ради. Ну, я ці забираю. Забираю ці. Харків. Забираю я ці, я ж казав. Далі. Мольєр комедії, будь ласка, цікаво. Мольєр комедії. сімдесят шостий рік. Ну, мені подобається, що книжки е, гарно до них ставились, не, не дуже вони. Хоча лежали в якомусь поганому місці. Але це, я думаю, вже після смерті вчительки, чи хто чиї це були, вже десь винесли в сарай. І вони там знов цей Березіль. Тільки вже вісім дев'яносто перший. Так, Євген. Угу, поезія. Сокіл, Дорошенко. Знову. Цікаво, цікаво. Хай буде. Так, далі. Советы молодим хазяйкам. Ось такі. Так, першої не бачу. Пода- подарунковий такий напис. сімдесят четвертий рік, на восьме березня подарували комусь. Ну, хтось активно е, порадами користувався. Бачите, варення якесь чи що це, чи чай пив. Хлистав на книгу. Тут рецепти. Наполеон, до речі, дивіться, дівчата, кому треба. Зупиняйте, записуйте рецепт. Ще щось. А, кекси тут виписані, дивіться. І корисні горішки різні, яблучний пиріг. Ось так. І зображення присутні. О, дивіться, артефакт. Повертаємось з вами. Куди ми повертаємось? Так, середа, вісімдесят п'ятий рік. Літо. А літо вже пройшло у нас. А ми ще повернулись трошки і туди. Так. Ось така ось книжечка. Далі. Е, дивись в корінь. Ось так. Це у нас збірка задач і питань. Видання шосте, дев'яносто перший рік. Маковецький. Так. Далі. Розсипі головоломок. Ось такі. Розсипі сімдесят, вісімдесят сьомий рік, будь ласка. Стівен Бер. Такі ось головоломки різноманітні. Далі фізика для допитливих. І ось така ось занімательна ядерна фізика Мухін. Цікаві видання. Так, це взагалі шістдесят дев'ятий Атоміздат.
Це у нас яка сімдесятий Київ. Техніка видавництво. Ну, цікаво. Також таку літературу е, стараюсь забирати, друзі. Так, далі у нас іде ремонт автомобіля е, КАМАЗ. Піде в мене до літератури по е, автомобілях. дев'яносто перший рік. Е, гарний стан. Ух ти, навіть ще є е, схема електро окремо. Це дуже важливо. Ось це ось всі шукають, щоб електросхема була. А тут ось вам, будь ласка. Книга в гарному стані. Так, в кого є КАМАЗ, признавайтесь. Ось так. Далі Харківщина. Ось такий альбом покажу. Ой-ой-ой, десь поставлю. Так, Харківщина. У мене є архітектура Харкова, книга зелененька. Це фотоальбом «Мистецтво», вісімдесят перший рік. Так, це з театру вже бачу. Народний артист. Так, я це буду зараз дивитись, і в мене аж в горлі стоїть. Так, це будівництво. Так, ну це сільське господарство, зрозуміло. Х Т З. Я скрізь тут був. І на заводах деяких був в зв'язку з роботою. І на Х Т З був, і на Турбоатомі був. Ось. Цирк, К К З Україна. Зараз ще як палац спорту попадеться, який недавно так варварськи взяли і розбомбили. Вокзал. Ага, це ось, не знаю де, Каразіна, Держпром, Шевченка пам'ятник. Ну, гортаєш скрізь, скрізь був. От. Дитяча залізниця коло парку. Раніше Горького, тепер вже Центральний парк перейменували. Це вже світлина, е, можна сказати, ну, харків'яни точно знають, тепер тут уже просто зробили східці. Я вважаю, це було неправильним е, рішенням. Це був своя, та, одна із візитних карточок Харкова. Тепер тут просто отак східці, а тут два фонтана б'ють. Ну, на мій погляд, не треба було так робити. Але я людина маленька. Що від мене залежить? Я можу тільки свою думку висловити. Ось, це меморіал жертвам. Б'ється тут серце постійно, такий звук був, приходиш туди.
Так, Леніна вже давно зняли, скинули. От. Ще як кидали, пам'ятаю, я в університеті вчився, дуже хвилювалися, як це кинути, бо тут метро приходить, <laughs> щоб не провалити. Так, оце, ви, оце фотографія класна. Ви знаєте, що цікаво, <laughs> якщо зараз фотографувати, може не буде так, а трамваї ті самі залишились. Не знаю. А трамваї ті самі залишились. Так що так. Е, я ж кажу, гортаєш цю книгу і е, сум якийсь, а не радість. Не знаю. Так. Добре, давайте далі. Таку книгу в мене купляли. У мене було по пічній справі дві книги. Ось цей довідник і ще один. Я таку книгу продавав. Тут покладки, є нюанси різні. Хороша книга. Так, роботи по дереву на станках. Це там також якийсь пакет був, я його ось забрав, вам покажу. дев'яносто дев'ятий вже рік. Різні такі ось роботи. Хто займається, і зараз люди цим всім займаються, звичайно. Так, для столярів і плотників. Це у нас матеріалознавство. Давайте так. Здається, правильно перевів. Що можу, перевожу, якщо зразу сообразиш, а деколи і не зразу. Буває й таке. Так, вісімдесят п'ятий рік. В основному, друзі, ось такого плану літературу. Також ось дивіться, такий в пилюці ремонт автомобіля А З Л К. У мене купляли до нього дві книги. Одна була це каталог деталей, а друга про самі часті несправності. Тобто е, популярна література ця. дев'яносто перший рік. І що цікаво, майже її вже і не випускають. Ну, а їздять люди в нас, зрозуміло, на автомобілях, допоки <laughs> він уже просто в порох не стреться. Ну, е, такий у нас якби свій менталітет, можна сказати, з цим нічого не зробиш. Так, довідник молодого маляра по металу. От розумієте, щоб покрасити кусок желіза, ось вам цілий талмуд. Ось так.
Так, е, ох ти. Конструювання вузлів і деталей е, машин. Треба забрати. Дунаєв. Обов'язково. Така література, сімдесят восьмий рік. Деталі машин, які використовуються і зараз також. Все це актуально. Пишіть, хто що хоче. Я це провірив. Продаються такі книги. Кажу вам сто відсотків, що ця література ще актуальна. Так, автомобілі, основи конструкції. Є в мене на цю тематику по конструюванню автомобілів ще дві книги. Може, навіть, здається, точно така сама. вісімдесят шостий рік. Ну, тут таке. Вузли різні. Але треба забирати таку літературу. Її вже немає і не буде. Ось так. Добре, друзі, на цьому такому технічному, на такій технічній ноті закінчую цей розбір. Хто дивиться, дякую. Хто підтримує, дякую. Хто не підтримує, також дякую. До нових зустрічей, друзі.